Відкрийте файл «Бути медіаграмотним це» і почніть виконувати форматування за зразком. Для цього виділіть повністю текст. На клавіатурі це можна натиснути комбінацію клавіш Ctrl-A, а на телефоні затиснути пальцем та обрати в додаткове меню «Виділити все». Далі виконуємо вирівнювання за шириною, бо якщо ви звернете увагу, правий край тексту, рядочки розподілені нерівномірно, слова у рядочках розподілені нерівномірно, тому ми виконуємо форматування за шириною і рядки всі стали рівненько. Всі слова в рядках стали рівненько. Далі одразу змінимо шрифт на Times New Roman, збільшимо розмір шрифта, встановимо 14 і міжрядковий інтервал виконуємо на 1,5 знаки на розподілення. Далі посунемо оцей бігуночок, який відповідає за абзацний відступ на значення 1,5. І, мабуть, що поля сторінки зробимо трохи менше, праве поле пересунемо на значення 17, верхнє поле затискаємо і тягнемо, щоб одиничка стала майже під самий верх, і нижнє поле ми, мабуть, підтягнемо до значення 27. Ось так. Тепер налаштуємо назви, заголовки та підзаголовки. Перше, це буде назва. І тут такі негарні відступи, то можна зробити вирівнювання по центру і, мабуть, для назви поверну початкове положення, абзацний відступ. Все, так більш гарніше. Термін медіаграмотність можна виокремити напівжирним і підкресленим. Далі, дивіться, йдуть групи компетентностей: розуміння, використання, комунікація, стратегія, розмірковування. Мабуть, для них так само повернемо бігуночок у початкове положення і налаштуємо зараз тут список. Слово розуміння можна так само виокремити напівжирним, слово використання можна зробити напівжирним, комунікація і стратегія. Тепер оці речення я, бачите, затискаю клавішу Ctrl на клавіатурі і виділяю мишею, і тоді можу робити ось таке вибіркове виділення.
Налаштуємо нумерований список. Тепер наша назва 10, назва нашого документу 10 необхідних компетентностей. Я хочу тоді продовжувати цей список, натискаю праву клавішу миші, продовжити попередню нумерацію, праву клавішу миші, продовжити попередню нумерацію. І ось тут ще я список і продовжити попередню нумерацію. Все, є. Так, крокуємо далі, далі, далі. І ось починається розшифровка цих всіх груп, більш детальне пояснення, за що відповідає кожна компетенція. Отже, розуміння – це буде заголовок 1, а розуміння впливу ЗМІ на суспільство – це буде заголовок 2. <clears throat> Далі, це так само буде заголовок 2. Так, і це так само буде заголовок 2. Так, тепер використання заголовок 1, використання обладнання заголовок 2, орієнтація в медіасередовищі заголовок 2, комунікація – це заголовок 1, пошук, обробка інформації заголовок 2, і бачите, вже зліва формується макет нашого документу. Це так само заголовок 2, заголовок 2, так, стратегія, заголовок 1, це розмірковування про власне використання медіа, заголовок 2, так, це заголовок 2. Не обов'язково повністю виділяти речення, достатньо встановити там курсор. Зайві пропуски ми прибираємо, бачите, між абзацами в деяких місцях є зайві пропуски, то їх треба прибрати. Тепер налаштовуємо нумерацію сторінок. До речі, перш ніж налаштовувати нумерацію, по тексту. Якщо ви хочете, почитайте текст. Якщо ви хочете виокремити якесь означення або назву, ви можете використовувати форматування курсив, напівжирний або змінити колір тексту. Так, але щоб це було доречно. Так? Ось тут так само прибрати треба пропуск. Тобто, щоб це було доречно. Наприклад, можна назви якихось видань виокремити курсивом або напівжирним. Так, ось таким чином. Створені покірності. Так. Це ви вже зробите за власним смаком. Ось. Подивитись, можливо, де з'являються помилки, виправіть їх. Є, так. Ось, наприклад, Windows можна зробити напівжирним, Word напівжирним. Тобто ви почитаєте текст та на власний смак зробите ось такі невеликі форматування. Є. Так. Далі. Встановлюємо, додаємо нумерацію сторінок, вставити номер сторінки. Давайте зробимо сьогодні номер сторінки вгорі праворуч, в правому куточку. Вставили. Тепер можна додати зміст. Додамо зміст ось тут після назви. Після назви натиснемо Enter і одразу вставимо зміст з номерами сторінок. Є, з номерами сторінок вставили зміст. Все. Далі. Далі ще у вас є творча робота. До кожної з компетенцій, бачите, їх 10, вам необхідно додати зображення. Наприклад, ось беру першу компетентність «Вплив зміна суспільства». Ви шукаєте в інтернеті зображення, яке вам більше до вподоби, так, копіюєте це зображення і вставляєте ось, наприклад, сюди. Так. Зображення може бути великого розміру, то вам треба за бігуночок його потягнути і зменшити. Далі вам треба налаштувати обтікання тексту. Нагадаю, що обтікання тексту може бути у тексті, може бути навколо зображення, бачите, ось так. Можна потягнути ось таким чином. Може бути за текстом, може бути згори та знизу, або перед текстом. Давайте домовимося, що ми будемо використовувати з вами у цій роботі обтікання текстом ось таке. Так? І дивіться, до кожної компетентності ви додасте зображення за власним смаком, ілюстрацію. Потім, в кінці, коли ви додасте зображення, тобто їх повинно бути 10, тому що у нас 10 компетентностей, в кінці ви зробите підсумкову таблицю. Вставите <clears throat> таблицю. Дивіться, у нас 4 було групи, так? Ось, і зробимо таблицю 4 на 3. Перший рядочок необхідно об'єднати, виділяємо мишкою, правою клавішою миші, об'єднати.
І тут напишемо, скопіюємо текст. Дивіться, скопіюємо текст, десь бути грамотним 10 необхідних компетентностей. Скопіюємо через праву клавішу миші або Ctrl-C, Ctrl-V і сюди без форматування вставимо. Є. Вирівнюємо по центру. Тепер сюди треба додати 4 групи. Ось вони у нас є. Якщо ви лінуєтесь копіювати, ви можете їх просто перенабрати. Розуміння, так, використання, комунікація і стратегія. Стратегія. Так само їх бажано вирівняти по центру, ці написи є. І сюди тепер вам треба додати у цю таблицю кожну компетенцію. Так, у цю групу компетентностей, кожну групу компетентностей треба додати ці компетентності. Ну, тут, мабуть, що не слід лінуватися, а варто скопіювати. Дивіться, як можна. Виділили першу компетентність, погортали донизу, натиснули Ctrl на клавіатурі, виділили другу. Так, це у нас було з використання. Потім копіюємо Ctrl-C, йдемо донизу і сюди вставити без форматування. Є. Далі, так само треба зробити для стратегії. Так, виділяємо, погортали донизу, Ctrl, виділяємо вдруге. Ctrl-C або правою кнопкою миші скопіювали, вставити без форматування. Можна трохи розсунути межі. Є. Комунікація. Так, комунікація. Виділяємо перше, затискаємо Ctrl, виділяємо друге, затискаємо Ctrl, виділяємо третє. Так, копіюємо Ctrl-C. Якщо вам так важко через Ctrl, копіюйте і вставляйте кожну. Тільки без форматування. Так само можна трохи розсунути межі. Ось таким чином. Є. Встановили вказівничок миші і потягнули. І залишилося розуміння. Вибрали перше, Вибрали друге і вибрали третє, скопіювали. У вас у вспливаючих цих меню, контекстних меню навіть прописані гарячі клавіші, які можна використовувати. Праву клавішу миші вставити без форматування і зробили ширшими. Так, є. Тепер треба виконати форматування таблиці. Виділяємо напис, головний можна зробити крупніше, 18 шрифт, так? Можна зробити напівжирним. Тепер треба зафарбувати клітиночки таблиці. Яким чином? Встановили вказівничок в перший рядочок, так, і є тут властивості таблиці. Бачите, праву клавішу миші, властивості таблиці. Ми можемо обрати колір, так, фону. Наприклад, ось такий, ось більш такий насичений, ось такий. Потім розуміння, колір фону. Можна вибрати вже ось такий, і під ним ще світліше. Використання. Оберіть іншу, наприклад, зелений, і під ним більш світлий. Комунікація. Візьміть ось такий, а під ним клітиночку більш світлий. І так само для стратегії. Так, ось такий можна взяти і під ним більш прозорий. Ось так. Розфарбували і все. Тобто, якщо ви відкрили одразу таблицю з свого Google завдання, ось так ви можете виконувати форматування. Отже, основні критерії, за якими буде відбуватися оцінювання, це все, що я показувала, це вирівнювання тексту за шириною, це список, це додаткове виділення основних термінів, це нумерація сторінок, це зміст, налаштування змісту. А щоб зробити зміст, треба налаштувати назви, заголовки та підзаголовки. Це ілюстрації для кожної компетентності, тобто 10 у вас повинно бути зображень. Так? І таблиця, це як підсумок, так, всіх тих компетентностей для медіаграмотності, які ми повинні володіти теперішнє медіасуспільство. Ось так.